Олександр Дубинський таки потрапив за ґрати, щоправда, поки тільки на 60 днів. Діючий нардеп та колишній журналіст «Плюсів» отримав підозру у державній зраді. Які механізми спрацювали цього разу і, головне, які це матиме наслідки, адже, як на мене, впливає і на ситуацію у Верховній Раді. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Фесенко. Якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, підпишіться на мій канал, поширте це відео. І переходимо до розмови. Пане Володимире, от якби арештували депутата від ОПЗЖ, то, мабуть, це не було чимось таким аж надто дивним. Ну, власне, це те, чого ми від них очікуємо. Але тут йдеться про депутата Дубінського, співпраця якого з росіянами почалася ще до того, як його виключили з фракції «Слуга народу». І свого часу він мав вплив на партійні процеси, зокрема і на формування певної частини списку. А це не викличе жодних запитань до тих людей, які свого часу привів у партію Олександр Дубинський. Тобто, чи матиме це вплив на «Слугу народу»?
Ну, давайте будемо точними і коректними. Ще до виключення Дубінського з фракції «Слуга народу» розпочалася його співпраця не з росіянами, а з паном Деркачем. Власне, за що його виключили з фракції? За те, що він разом з Деркачем і деякими, ну, теж вже там з колишнім народним депутатом Деркачем, разом там ще з деякими іншими персонами, вони виступили з звинуваченнями проти Байдена, почали розповсюджувати різні негативні матеріали проти нинішнього президента США. Врешті-решт вони потрапили під санкції Сполучених Штатів, під санкції Держдепартаменту США. Після цього Дубінського виключили з фракції, саме після цього, практично відразу. На той момент, хоча в США звинувачували, але, ну, фактів і підтверджень не наводили, але звинувачували, що була співпраця, що є співпраця цих людей з російськими спецслужбами. Думаю, що ця співпраця з високою ймовірністю, я, звичайно, не можу це стверджувати напевно, це лише СБУ може сказати, у них мають бути докази. Да, але, скоріше за все, моє припущення, це йшлося через Деркача.
Деркач був зв'язуючою ланкою, у нього зв'язки з ФСБ є ще з 90-х років. Він і сам там навчався, до речі, не він один з української політичної еліти. Там навчалися люди, які є і в патріотичних партіях, між іншим. Да, є і такі, і навіть які очолювали Службу безпеки України. Але і батько пана Андрія Деркача очолював Службу безпеки України, і сам Деркач мав величезні зв'язки в Росії і був одним з головних лобістів Московського патріархату в Україні. Тому я думаю, що от саме Деркач там мав прямі зв'язки. А Дубінський приєднався, я думаю, що це не була його особиста ініціатива, скоріше за все, тут спрацювали інтереси Коломойського, який почав гру проти нової адміністрації США. Це була його величезна помилка. Він, Коломойський, ставив на Трампа. Тому тут була, думаю, інтерес був Коломойського, а відповідно і Дубінського, не в тому, щоб там допомагати Росії, а щоб от допомогти Трампу в боротьбі з Байденом. От така була логіка. Чи був Дубінський напряму пов'язаний з росіянами? Коли це сталося? Як це відбувалося? Оце на ці питання має нам дати відповідь СБУ. Якщо б вже тоді було це відомо, ну я думаю, що ця справа з'явилася б раніше. А так, навіть що там казати про Дубінського? По Деркачу справа кримінальна з'явилася тільки після початку повномасштабного вторгнення. У Деркача насправді величезні зв'язки були при різних президентах, зокрема і при Порошенка. Він впливав, і тут от справа ж не тільки там в його оцій авантюрі, ну і відкритій такій інформаційно-політичній кампанії, яку вони здійснили в Україні проти Байдена і на підтримку Трампа. На мій погляд, ще більша проблема, яка залишається, до речі, це вплив Деркача, вплив давній, ще з часів Кучми, і вплив, який залишався при Ющенка, при Януковичі, при Порошенка. І, я думаю, певною мірою, не прямо, частково, залишками залишається і зараз, це вплив на атомну енергетичну галузь України. І це найбільший ризик, набагато більше ризик по Деркачу, ніж те, що зараз сталося. А по Дубінському, я думаю, що Дубінський був не головною фігурою от в цій схемі, він використовувався. Думаю, що отут далі він, наскільки це було свідомо, напряму, чи задіяний був там Коломойський. Коломойський, думаю, розпочав якусь ігру з Росією. Дехто стверджує, наприклад, мер Дніпра Філатов стверджує, що Коломойський очікував приходу росіян.
Це вже сталося після того, як проти Коломойського були відкриті справи в США. Правда, от зазначу, тому що у нас є багато теж фейків з цього приводу. Ніяких запросів на екстрадицію Коломойського немає. Немає. Там є розслідування по Коломойському, але ситуація зовсім інша, ніж з Фірташем. От Фірташа США хочуть екстрадитувати, ну, щоб зробили екстрадицію Фірташа з Австрії в США. По Коломойському поки такого немає. Там ідуть розслідування, але до прямих звинувачень саме проти Коломойського поки справа не дійшла. Але ну, ставлення Коломойського до адміністрації Байдена є критичним, можливо, це вплинуло. Ну і справи, які розпочалися вже при Зеленському проти Коломойського, я думаю, що теж могли стати стимулом для нього чекати приходу Росії. Але знов-таки, так воно чи ні, це ствердження Філатова, насправді ми не знаємо. Тому я б, знаєте, не казав про те, що у Дубінського вже тоді були зв'язки з Росією і так далі. Ні. Дубінський потрапив до Верховної Ради по квоті плюсів. Ціла група людей потрапила до складу фракції «Слуг народу» в 2019 році, які працювали на телеканалі 1+1. Іноді цю групу називали групою Коломойського. Я думаю, що на перших порах, як мінімум перший рік-півтора, це точно було. І вони намагалися працювати в інтересах Коломойського. Але вони були в меншості. І коли за ініціативою президента Зеленського голосувався антиколомойський банківський закон ще на початку 2020 року, оця група голосувала проти. Але врешті-решт, коли стало очевидним, зокрема, от і історія з Джуліані, напад на Байдена, коли стало очевидним, що Дубінський загрався, тоді його виключили з фракції, а група, колишня група Коломойського, до якої належали колишній міністр культури Ткаченко і деякі інші, вони в абсолютній більшості перейшли на бік Зеленського і працюють зараз дуже дисципліновано в його інтересах. От така історія. Вона не така однозначна, як може здаватися. Тобто тут йдеться не про те, що там з самого початку, вже давно, там багато років тому Дубінський вже працював на Росію. Ні. Я думаю, що співпраця розпочалася саме по проєкту, от який Деркач реалізовував, проєкт направлений був проти Байдена. І от в цьому проєкті, да, Дубінський брав участь.
Пане Володимире, але дивіться, так чи інакше, Дубінський, ну, не є людина випадково в політиці, хоча й ніби вперше став депутатом до
Ні, він не випадкова людина, я ж про це і кажу. Далеко не випадково.
Так.
Тому він мав би усвідомлювати оці всі ризики.
О, слухайте, ну не будьте наївною людиною. Політики і великі бізнесмени – це люди, які завжди працюють в полі ризику. Завжди працюють в полі ризику. Ступінь усвідомлення ризиків у кожного своя. Я скажу більше, от за власним досвідом. А я знайомий з багатьма політиками, співпрацював з багатьма. Я знаю, що дуже часто, навіть дуже досвідчені політики неадекватно оцінюють власні перспективи і власні дії, наслідки власних дій. Дуже часто. Багато хто з них вважає, тільки вони знають, що і як буде, там, хто переможе на виборах. Ну, я вам простий факт скажу, ви кажете, там, усвідомлювати ризики. Наприклад, от 16-й рік, президентські вибори в США. Абсолютна більшість українських політиків, причому дуже розумних, там Арсеній Петрович Яценюк, Аваков, там і багато інших. Ну, Порошенка не прямо, там, да, так трошки, так, ну, інакше, да, але теж всі ставили на Гіларі Клінтон. Всі. І це потім спричинило великі проблеми для нас. Тому що Трамп поставився до України вкрай негативно. У нього і так були симпатії до Путіна, там, скажімо так, не зовсім правильні думки про Крим і так далі. Але додатковий негативний чинник його настроїв проти України – це те, що більшість впливових українських політиків, на той час впливові урядовці, ключові фігури в українській політиці, відверто підтримали Гіларі Клінтон. І навіть виступали проти Трампа. І це на певний час нам створило великі проблеми. Це просто як ілюстрація того, наскільки адекватно можуть оцінювати ситуацію навіть розумні люди. Щодо Дубінського, якщо ви кажете про ризики, пов'язані з співпрацею з росіянами, знов-таки, моя версія, що скоріше за все, це була непряма співпраця. Співпраця була через Деркача. Деркач отримував гроші, а Коломойський був в долі, як люблять казати наші політики і бізнесмени, можливо, да, ще й виконував доручення Коломойського. Треба розуміти, Дубінський інструмент Коломойського. А щодо, до речі, щодо Дубінського і фракції «Слуга народу». Я знаю від багатьох депутатів «Слуг народу», ще коли Дубінський був членом цієї фракції, це був такий геморой.
Фракції були дуже раді. Багато людей дуже раді були, коли його виключили з складу фракції. Думаю, що і зараз багато хто радий тому, що він опинився в в'язниці. Тому що це була людина найбільш агресивна у фракції, яка постійно в внутрішніх чатах ображала матюками, і не тільки матюками, ображала навіть серйозних людей, впливових людей у фракції, постійно створювала конфлікти всередині фракції і тому подібне. Тому це теж специфічна історія, це особистість Дубінського, дуже неоднозначна особистість. Я думаю, що фінал закономірний. За що боровся, на то й напоровся. От як каже відоме прислів'я, це наслідок його авантюр. Частково, я думаю, і авантюр Коломойського також.
<coughs> Перепрошую. Пане Володимир, але от дивіться, є Дубінський, Євгеній Шевченко, вбитий на Херсонщині колаборант Ковальов. Ну, вам не здається, що для правлячої партії от таких збігів є занадто багато?
Ні, все дуже просто пояснюється. Знов таки, давайте оцінювати ситуацію не з сьогоднішнього дня. Це дуже легко сказати. А от сьогодні там, да, от вони проявилися, до речі, той самий Євгеній Шевченко, нагадаю. Я скажу, як він з'явився у фракції. І там, до речі, ну, як і більшість інших людей з проросійськими поглядами з'явилися у фракції. Там є пояснення, дуже логічно, знов таки, але той же Євгеній Шевченко, він зараз активно співпрацює з воєнною розвідкою. Він зараз хизується, вже відверто про це говорить, що він допоміг Україні в перемогах, в переговорах з Лукашенком в тому, що Білорусь, ну, відмовилася від прямого втручання проти України. Да, так що Євгеній Шевченко – це теж такий специфічний персонаж. Зараз він трохи інакше поводиться, ніж раніше. А раніше, да, він був великим фаном, публічним фаном, таким пропагандистом Лукашенка, успіхів Лукашенка, що нам треба дружити з Лукашенка і так далі. Так от, як з'явилися ці люди? Вони з'явилися по квоті Сергія Трофімова. Саме проросійські люди. Ковальов – це інша історія, зараз теж скажу. І не справді, не тільки Ковальов, Слюсарів в Харкові і так далі. Там інша історія, і це урок на майбутнє, до речі, не тільки для Зеленського, а для деяких, я думаю, діючих політиків також. Так от, Був такий Сергій Трофімов, колишній перший заступник Офісу президента, який відповідав за регіональну політику.
Хто це такий?
Він раніше працював в «Кварталі», був одним з юристів «Кварталу», ну і от входив в перший склад команди Зеленського, з якого зараз залишилось не дуже багато людей і в офісі, і взагалі у владі. Так от, Сергій Трофімов був тісно пов'язаний з УПЦ Московського патріархату. Був людиною, от лобіст УПЦ МП він точно був, але схоже, що у людини були і такі, я б сказав, помірковано проросійські погляди. Як, до речі, у багатьох представників навіть патріотичних українських еліт, які навіть і після 2014 року не відразу стали, скажімо так, такими активними патріотами, які підтримували зв'язки з Росією або з проросійськими політиками, з тим же самим Медведчуком і так далі. У нас таких людей дуже багато, в тому числі і в деяких опозиційних патріотичних силах. Але от Трофімов, да, от людина була, скоріше за все, з такими майже проросійськими поглядами. У всякому разі, от він був таким носієм, я б сказав, малоросійства, можна і так сказати, носієм ідеї російського миру в Україні, чи поєднання ідеї російського миру з українством і так далі. І от через нього і потрапили у фракцію, в список, партійний список саме, такі люди, як Євгеній Шевченко і деякі інші, саме через нього. Ковальов, Слюсарєв в Харкові – це інша історія, як, до речі, група Павлюка. Це вже Західна Україна, але я не бачу тут жодної різниці. Там з Буковини, і не тільки з Буковини, і з Західної України були люди, от група Павлюка так звані. Це переважно мажоритарники. Люди, на яких не робили особливої ставки. Їх висунули, але не думали, що вони переможуть. А хтось просто купував право. Я так розумію, він наробив внесок в виборчий фонд партії «Слуга народу», отримував право балотуватися, ну, ставав таким теж прихильником цієї партії. Ну, це ставки. Наші бізнесмени завжди роблять ставки. Купа прикладів, коли люди без ідей, люди з сумнівними поглядами, з сумнівною біографією потрапляли і до Порошенка, і до Юлії Тимошенка, і до багатьох інших партій. Я скажу, що і деякі люди, пов'язані зі свободою, м'яко кажучи, теж мали сумнівні біографії, і це теж відомо.
І так далі. Це достатньо поширена практика. Вони купували фактично можливість стати депутатом. А потім, коли почалася війна, оці люди, вони стали колаборантами або просто втекли, от як Слюсарєв. Так що, на жаль, це теж от історія дуже показова, це індикатор проблем в нашій еліті, а також серйозний урок на майбутнє для всіх, не тільки для команди Зеленського, що коли ви відбираєте людей в депутатів в наступному складі Верховної Ради.
Пане Володимир, але от дивіться, ви згадували про плюси, звідки багато хто походить, а звідти ж вийшов Володимир Зеленський, ну, принаймні в політику,
Він, оце теж, дивіться, от звідси вийшов Володимир Зеленський. Зеленський був продюсером на плюсах. Продюсером, да. Але до цього, наприклад, він був продюсером, знаєте де? До плюсів.
на Інтері, здається.
На Інтері був. А ще раніше він працював сам на себе. Він успішний бізнесмен, у нього власна компанія, «Квартал 95». Вони фактично робили свої власні продукти, які продавали. Да. Але як талановитого менеджера, людину, яка талановито робив entertainment і в кіно, і в розважальному сегменті, його запрошували як продюсера от на Інтер, на плюси. Тому казати, що він не фігура рівня Дубінського. Це різні речі.
Ну, пане Володимир, я це розумію, але в мене трошки інше запитання. А звідси в мене випливає питання про ситуацію, про атмосферу на плюсах. Тобто, якщо одна така людина звідти вийшла, друга вийшла, третя, а там же, напевно, ще хтось залишився з людей з подібним поглядом, і це один з провідних каналів.
Ні, ну от знов таки, ви узагальнюєте. От ви кажете, от з подібними поглядами, думати, що всі, хто з плюсів прийшов в Верховну Раду, всі ці люди такі ж самі, як Дубінський, це не так. Це не відповідає дійсності.
Я не кажу, що всі. Але от саме середовище, тобто, чи ми можемо говорити про якусь певну таку проблему, що на плюсах і на інших каналах могли залишитися такі люди, ну, в першу чергу на плюсах все-таки.
Слухайте, такі люди, як Дубінський, є у Порошенка на його телеканалі, є на деяких інших телеканалах. Купа таких людей була на телеканалах Медведчука.
Але не влади.
Є, от дивіться, от я знаю людей, чимало людей з плюсів, людей з патріотичною позицією, з українською позицією, які завжди підтримували Україну. І саме така позиція там переважає, домінує. Там є нюанси, пов'язані з їх ставленням до Коломойського. Оце інше. Ну, тому що багато хто йому вдячний, там, що вони залишились на каналі, хтось отримав акції каналу, хтось отримав високі гонорари і так далі. От їх стосунки з Коломойським – це інша справа. Але, от я ж кажу, за власним досвідом, Я знаю, що там більшість людей, особливо в інформаційному секторі, суспільно-політичних проєктах, це люди з патріотичними українськими поглядами. І більшість людей, які потрапили до Верховної Ради, такі самі погляди мають. Це люди з українською, там можна по-різному оцінювати, там є лобійські інтереси і так далі. Дубінський – це окремий персонаж, це кілер. Це персональний телевізійний кілер Коломойського. Персональний. І такі кілери є у різних інших олігархів. Були вони на різних телеканалах, хтось більш, так скажемо, був проявлений, хтось менше. Але ну, попит на таких діячів в лапках, які є носіями чорних технологій, які через телебачення, через інформацію. По-перше, я противник узагальнення. Казати, що от всі ті, хто з плюсів потрапив в Верховну Раду, вони всі такі, як Дубінський, це не відповідає дійсності. Це різні люди. Тому що там є дуже специфічний теж персонаж Ткаченка, який був головним якраз керівником плюсів, і там є і бізнес-інтереси, і особиста специфічна позиція, власні амбіції і так далі. Є інші люди, які менш помітні. Да. Щодо Дубінського, Дубінський був щось на кшталт Владимира Соловйова, от, російського пропагандиста. От для Коломойського він був таким Соловйовим. Його завдання було мочить або конкурентів Коломойського, або його політичних противників, там, або когось ще. Да. Да. Плюс він і сам, я так розумію, іноді працював на власний інтерес. Людина жадібна, судячи з усього, і дуже специфічна. Я думаю, що людина з дуже сильними моральними деформаціями, дуже сильними. Так що тому я от противник узагальнення. Дубінський – це окрема історія, там люди, які прийшли з плюсів, от точно також, як і фракція «Слуг народу». Я там знаю чимало людей, і там чимало людей достойних, але фракція така строката. Там є люди з ліберальними поглядами і є люди з антиліберальними поглядами, просто агресивно антиліберальними поглядами. Є люди з патріотичною позицією, і є люди, от, носії ідеї російського миру. Так що тут, я ж кажу, це відображення того, <laughs> як формувалася в 19-му році команда Зеленського, і потім все, що з нею відбувалося, це розплата за помилки 19-го року.
Пане Володимир, але чи оцей чинник, оцієї команди 19-го року, яка тоді формувалася і сформувалася погано, як з того всього випливає, чи ця проблема подолана, чи можна сказати, що зараз ця фракція є інакше? У ній немає проросійської групи, або вона не грає якоїсь ролі?
Точно можу сказати, що внутрішньої проросійської, саме проросійської партії там зараз немає. Вона і раніше не відігравала якоїсь ролі. Там було декілька людей. Я можу вам сказати, людей з проросійськими поглядами там було близько десятка. Близько десятка. А скільки у фракції? А у фракції було близько 250 людей. Ну, потім там когось виключили, хтось там сам вийшов. Да. Там різні сумнівні персонажі були взагалі без поглядів. Без поглядів були люди. Але проросійських, ну, на мій погляд, ну, за моїми оцінками, не більше десятка були. Вони ніколи не впливали на політику фракції. Ніколи. От хто впливав певний час, це от Сергій Трофімов, якого врешті-решт там прибрали, до речі, не за його проросійські погляди, скоріше там, да, інші причини спрацювали. Але певною мірою, я думаю, що от те, що там активні зв'язки, там навіть не проросійські погляди були, а от зв'язки з УПЦ МП. І от, я б сказав, така, скоріше, світогляд. Світогляд от цього руського міра, який там був присутній у нього в голові, скоріше за все. Я цю людину не знав особисто, тому тут не можу стверджувати напевно, але я думаю, що такі погляди там були. Але ця, скажімо так, от, я вам скажу так, набагато більше Медведчук впливав на Порошенка, ніж оці люди з російським міром в голові впливали в команді Зеленського.
Ну, але по репутації Зеленського не вдарили.
Вдарили, так там більше вдарили другі, інші проблеми. Більше. Да, скандали там різноманітні вдарили, але головне для мене, от ви кажете, вони вдарили по репутації Зеленського. Да, певною мірою вдарили. Да, але для мене головне, що Зеленський проявив себе як український президент. Найбільш визначальний час для нашої країни, в часи війни. Оце визначальне, оце головне, все інше другорядне. А помилки, і кадрові помилки, і іноді там і політичні помилки робили у нас всі президенти, без виключення. І великі помилки робили.
Зрозумів. Дякую за цю розмову. Отже, це був політолог Володимир Фесенко, і він розповів про такі підводні цікаві камені, що діялося в фракції «Слуга народу» і як це може діяти зараз. А якщо вам було цікаве це відео, а то дійсно було багато такої ексклюзивної інформації, поставте свою вподобайку, підпишіться на канал, ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую, до побачення.
Побачення.